Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про нищівну поразку Південно-Західного фронту Червоної армії в Київській операції сьомого липня дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І головне, ми спробуємо вияснити, як ця битва суттєво змінила перебіг радянсько-німецької війни. Спочатку визначимо співвідношення сил супротивників на цій ділянці фронту на початку радянсько-німецької війни. Південно-Західний фронт був сформований на базі Київського особливого військового округу двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Він являв собою досить потужну військову силу. На двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до складу фронту входили п'ята, шоста, дванадцята і двадцять шоста армія, а також з'єднання і частини фронтового підпорядкування, серед яких чотири стрілецьких, два механізованих і один повітряно-десантний корпус. Всього дев'ятсот сім тисяч особового складу, сім тисяч сімсот вісімдесят чотири гармати, шість тисяч дев'ятсот сімдесят два міномети, п'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять танків, більше сорока дев'яти тисяч автомобілів, трактори, тягачі і дві тисячі п'ятдесят дев'ять літаків. З початком війни у складі фронту були створені додатково тридцять сьома, тридцять восьма і сорокова армії, деякі частини були переведені з інших фронтів, а на заключному етапі у складі фронту діяла також двадцять перша армія, що формально відносилась до Центрального фронту. Відповідно, збільшилась і кількість воєнної техніки, хоча тут уже ніхто вам точної цифри не скаже, війська несли бойові втрати, а з іншого боку постійно підходило поповнення. Командувачем фронту був призначений генерал-полковник Михайло Кирпонос. У зимовій війні з Фінляндією він командував дивізією. Кажуть, що дії його дивізії дуже сподобалися Сталіну, і кар'єра Кирпоноса дуже прискорилась. Що можна сказати про нього як про полководця?
Військового досвіду на командних посадах до зимньої війни він не мав, довгий час керував військовим училищем. Був не дуже освіченим, три класи земської школи, потім військово-фельдшерська школа, тобто базової військової освіти не мав. Хоча у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році закінчив військову академію, може якось свої знання і підтягнув. Проти Південно-Західного фронту і Південного фронтів діяла німецька група армій «Південь». Вона складалася з шостої, сімнадцятої і одинадцятої армії, першої танкової групи Евальда фон Клейста, четвертого повітряного флоту, а також двох румунських армій, третьої і четвертої. Усього в німецьких частинах було дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч чоловік особового складу, п'ять тисяч шістсот шістдесят дві гармати, чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять мінометів, дев'ятсот шістдесят два танки і дев'ятсот шістдесят дев'ять літаків. Як видно з наведених даних, Південно-Західний фронт переважав групу армій «Південь» по всіх основних видах озброєнь. Єдиний компонент, у кількості якого німці мали подавляючу перевагу, це автомобілі. Їх було у розпорядженні командування групи армій «Південь» аж сто сімдесят одна тисяча п'ятсот. Однак слід зауважити, що крім Південно-Західного фронту, територію України обороняв також Південний фронт, створений на базі Одеського військового округу, і значна частина з'єднань групи армій «Південь» була спрямована проти нього. Це, зокрема, одинадцята німецька армія, а також третя і четверта румунська армії. Безпосередньо проти Південно-Західного фронту таким чином оперували дві німецьких польових армії, шоста і сімнадцята. В ході війни вони також були підсилені. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в війну вступила Угорщина, і її мобільний корпус у складі трьох бригад розпочав бойові дії проти ес ер ес ер. Всього цей корпус нараховував двадцять п'ять тисяч чоловік і сто шістдесят застарілих танків. Бойові дії вони вели в оперативному підпорядкуванні сімнадцятої армії. Командуванню цієї ж армії була підпорядкована Словацька армія після вступу Словаччини у війну двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У складі Словацького експедиційного корпусу нараховують від сорока до п'ятдесяти тисяч чоловік.
Однак у бойових діях вони практично участі не приймали, бо в боях виявився вкрай низький рівень підготовки словацьких офіцерів і солдатів, не кажучи про їхнє застаріле озброєння. Лише невелика частина словаків у складі так званої мобільної бригади взяли участь в боях за Київ. Командувачем групою армій «Південь» був генерал-фельдмаршал Герт фон Рунштедт, який народився в сім'ї, що нараховувала декілька поколінь офіцерів. Він отримав добру військову освіту і пройшов усі ступені військової кар'єри, тобто досвіду йому було не позичати. Отож, як же проходили бойові дії на Південно-Західному фронті влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року? Почалося все досить трагічно для Червоної армії. двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого червня відбулася танкова битва Дубно-Луцьк-Броди, у ході якої механізовані корпуси Червоної армії були розгромлені набагато більш слабким противником. Втім, про цю битву ви можете подивитися мій ролик «Розгром совітської танкової армади. Танкова битва Дубно-Луцьк-Броди», посилку на яку можна побачити в підказках. Не забарилася й наступна поразка, так званий Уманський котел. У ході боїв підрозділи шостої і дванадцятої армій виявилися відірваними від основної частини військ Південно-Західного фронту, і керівництво цього фронту запропонувало передати ці армії до складу Південного фронту. двадцять п'ятого липня Ставка розпорядилася цю передачу здійснити. Однак керівництво Південного фронту про це розпорядження дізналося лише двадцять сьомого липня і, фактично, три доби військами ніхто не керував, і вони були позбавлені авіаційного прикриття. Тим часом німці ввели в бій свіжі частини і швидко наступали по флангах з північного заходу підрозділи танкової групи Клейста, з заходу сімнадцятої польової армії. другого серпня ці підрозділи з'єдналися і кільце було замкнене в районі міста Умань. Бої в оточенні продовжувалися до восьмого серпня, допоки оточені не були повністю знищені. За найоптимістичнішими підрахунками, вирватися з оточення вдалося лише близько одинадцятьом тисячам червоноармійців, головним чином з тилових частин. Біля ста тисяч чоловік німці взяли в полон. Зустрічаються й більші цифри.
У полон потрапило й командування обох армій на чолі з командуючими генерал-лейтенантом Іваном Музиченком і генерал-майором Павлом Понєдєліним. Полонених помістили в табір, створений під Уманню, який назвали Уманська яма. Він зображений на ілюстрації, яку я тут навожу. Тим часом, трохи раніше, одинадцятого липня, підрозділи шостої німецької армії підійшли до річки Ірпінь, на берегах якої розташовувались укріплення Київського укріпрайону. Ця дата вважається початком оборони Києва. Після поразки під Уманню Червона армія продовжила відступ. До середини серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року підрозділи німецької групи армій «Південь» вийшли до Дніпра по всій його довжині від Херсона до Києва. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Верховне командування Вермахту, скорочено його називають О К В, видало наказ, відповідно до якого мобільні підрозділи групи армій «Південь» повинні були якомога швидше захопити плацдарми на східному березі Дніпра нижче по його течії, з метою вдарити в тил київському угрупуванню Червоної армії і або оточити його, або змусити відійти від рубежу Дніпра на схід під загрозою оточення. Для виконання цього наказу двадцятого серпня частини першої танкової групи Клейста форсували Дніпро в районі Кременчука і захопили плацдарм на лівому березі. Одночасно німецькі підрозділи сімнадцятої армії захопили понтонний міст через Дніпро в районі Дніпропетровська і також переправились через Дніпро. А тепер перервемо на хвилину нашу розповідь. Погляньте на карту, на якій зображена лінія фронту на другу половину серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Для ясності я прибрав з неї усю зайву в даному випадку інформацію. Перше, що кидається в вічі, це те, що група армій «Центр» просунулась на схід набагато далі, ніж група армій «Південь». Думаю, не в одного з вас промайнула в голові думка, що Південно-Західному фронту буде непереливки, якщо частина військ групи армій «Центр» вдарить по ньому з півночі.
Очевидно, така сама думка прийшла в голову Гітлеру. Занадто вже красномовна картинка на карті. І от двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер наважився віддати наказ, який корінним чином змінив перебіг війни. Відповідно до цього наказу, частина сил групи армій «Центр» спрямовувалася на північ для взяття Ленінграду. Інша частина повинна була перейти до оборони на московському напряму. І найголовніше, друга танкова група генерала Гудеріана і друга польова армія повинні були припинити наступ на Москву і спрямувати свій удар у фланг Південно-Західного фронту. двадцять п'ятого серпня німці розпочали свій наступ на південь, в бік Конотопу. Обстановка для наступу була надзвичайно сприятливою. Протистояли німцям лише малочисельні піхотні частини Червоної армії, бо танкові частини вели бойові дії в районі Києва. десятого вересня з плацдарму біля Кременчука назустріч танкам Гудеріана рвонули танки першої танкової групи Клейста. шістнадцятого вересня біля Лохвиці на Полтавщині кільце замкнулося. В кільце потрапили чотири радянських армії – п'ята, двадцять перша, двадцять шоста і тридцять сьома, а також управління Південно-Західного фронту. Керівництво Південно-Західного фронту дало наказ підрозділам оточених армій прориватися на схід. дев'ятнадцятого вересня Червона армія залишила Київ, але було вже запізно. В ході неорганізованого відступу фронт став некерованим і штаб фронту втратив зв'язок з військами. Загинув і командуючий фронтом генерал Кирпонос, який на той час керував лише управлінням штабу фронту. двадцятого вересня колону штабу Південно-Західного фронту атакували підрозділи третьої німецької танкової дивізії. В колоні було чоловік вісімсот, переважно генерали й офіцери управління фронту. Генерал Кирпонос віддав наказ атакувати. Цю безнадійну атаку пізніше назвали генеральською атакою. Командувач фронту і значна частина генералів і офіцерів управління загинули.
Загалом втрати були величезними. Верховне командування Вермахту повідомило про те, що воно захопило шістсот шістдесят п'ять тисяч полонених, три тисячі сімсот вісімнадцять гармат і вісімсот вісімдесят чотири танки. Як ви розумієте, крім них, декілька десятків тисяч солдат були вбитими, а значна частина техніки знищена. В результаті цієї битви до кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська окупували майже всю територію У Ер Ес Ер. На завершення хочу зупинитися на двох важливих моментах. Перший – визначити, хто з радянських керівників винен у такій нищівній поразці. Якщо вірити численним мемуарам совітських генералів, то до розгрому довів особисто Сталін, який вперто не хотів відводити війська, незважаючи на те, що мудрі генерали настійливо пропонували йому це зробити. Так, маршал Жуков, якого на Росії вважають великим полководцем, розповідав у своїй книзі мемуарів про те, що двадцять дев'ятого липня, щоб запобігти катастрофі, він запропонував відступити від Києва, тобто геніально передбачив майбутній розгром Південно-Західного фронту. Далі цитую мемуари Жукова. Сталін, почувши пропозицію Жукова, нібито сказав: «Як ви могли здогадатися здати ворогові Київ? Що за нісенітниця?» Я не міг стриматися і відповів: якщо ви вважаєте, що я, як начальник Генерального штабу, здатний тільки нісенітницю молоти, тоді мені тут нічого робити. Я прошу звільнити мене від обов'язків начальника Генерального штабу та послати на фронт. Там я, мабуть, принесу більше користі батьківщині. Знову настала тяжка пауза. Ви не гарячкуйте, сказав Сталін. А втім, ми без Леніна обійшлися і без вас якось обійдемося. Але біда в тому, що ні двадцять дев'ятого липня, ні декілька днів до того, чи після того Сталін Жукова не приймав. Цей діалог повністю вигаданий і наведений для того, щоб черговий раз підкреслити геніальність в лапках великого полководця і пояснити, чому Жукова змістили з посади начальника Генерального штабу. Відповідь проста і незатійлива.
Змістили тому, що саме Жуков був винен у численних помилках і прорахунках більшовицького керівництва на початку війни. Другий важливий момент – це оцінка рішення Гітлера призупинити наступ на Москву і спрямувати частину військ групи армій «Центр» на південь. Відомо, що проти цього рішення Гітлера виступила більшість німецьких генералів, у тому числі й начальник генерального штабу Франц Гальдер, командувач другої танкової групи Гейнц Гудеріан та й більшість вищих офіцерів. Проте усі їх намагання вплинути на Гітлера не принесли успіху. Гітлер свою думку не змінив. Щоб зрозуміти причини незадоволення генералів, варто знову поглянути на карту. Дивіться, менш ніж за два місяці німецькі війська спромоглися пройти сімсот кілометрів від Сувалок до Смоленська. Лишилося пройти лише триста кілометрів, і був шанс дістатися Москви, поки ще погода була сприятливою для наступу. В результаті ж гітлерівського рішення німецька армія зуміла продовжити наступ на Москву лише тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німецька армія підійшла до Москви набагато більш виснаженою і, головне, коли вже почалися морози. Результат – німці були розгромлені під Москвою. Більшість істориків сходяться на тому, що якщо б німці продовжили б свій наступ на Москву, столиця ес ер ес ер була б узята. Різняться лише думки щодо того, як би це вплинуло на подальший перебіг війни. Частина істориків не виключають, що взяття столиці імперії привело б до повної дезорганізації управління і неминучої поразки в війні. Інша частина істориків заперечують цю тезу, вважаючи, що взяття Москви мало б лише психологічне значення і не могло суттєво вплинути на перебіг війни. Втім, за будь-яких обставин ми повинні визнати, що рішення Гітлера суттєво змінило перебіг радянсько-німецької війни. До побачення!